Коли вносити гербіциди, фунгіциди та інсектициди, і як це зробити правильно? Все залежить від температури, вологості повітря та вітру. Дотримання оптимальних умов – це гарантія дії препарату та захисту ваших культур. Гербіциди. Найкраща температура для їх внесення – від 15 до 25 градусів. При нижчих температурах – менш як 10 градусів, бур'яни уповільнюють ріст і препарат гірше поглинається. Якщо ж спека понад 30, розчин випаровується, не встигнувши подіяти. Оптимальна вологість повітря – від 60 до 80%, а вітер – не більше 5 метрів за секунду. Наприклад, Промекс чи Пропазокс можна використовувати вже від 10 градусів, а от Норвел Екстра чи Ореол Максі краще працюють від 15 градусів і вище. Фунгіциди. Оптимальна температура внесення також від 15 до 25 градусів. Є винятки: Ультрафіт, Карбезим, Фунгімакс працюють уже від 8 градусів, а Полігард – від 10. Вологість бажано від 70 до 90%. Вітер – не більше 5 метрів за секунду. Це дозволяє препарату рівномірно покривати листки та не знесеться з поля. Інсектициди. Температура, знову ж таки, від 15 до 25 градусів. Нижча – комахи малорухливі, а отже, менш чутливі. Вологість – 60-80%. Приклад ефективних засобів: Канонір Дуо, Залп, Асистент Максі, Разит. Вітер – не більше 5 метрів за секунду. І ще кілька порад. Вносьте засоби захисту або зранку, або ввечері. Тоді прохолодніше і вища вологість, і препарати працюють краще. Не обробляйте посіви під час дощу чи при сильній росі, препарат може просто змитися. Обов'язково дотримуйтесь норм витрати. І для зниження стресу у рослин після обробки додавайте гумат-лист – 1 літр на гектар. Пам'ятайте, правильно підібраний час і умови внесення – це половина успіху у захисті вашого поля.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.